Ну, починаємо, як традиційно, підбивати підсумки ситуації на фронті, тому що все решта життя тилу залежить від того, що там. Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», у нас уже в гостях. Вітаємо вас, пане
Доброго дня.
Вітаємо, пане Олександре.
Олександре. Що, почнемо з найгучнішої події цієї ночі. Цього, цієї ночі вона, слава Богу, була не в Україні. Було атаковано три великі аеродроми в Єйську, Морозовську та Енгельсі. Кажуть, що тільки в Морозовську нарахували шістдесят вибухів. Дуже різні цифри. Як ви оцінюєте, що сталося?
В принципі, системна робота по об'єктам, які мають безпосереднє значення в питаннях для росіян мають значення в питаннях нанесення, нанесення ударів по території України. Якщо ми говоримо про Морозовськ, це основна авіаційна база біля нашого кордону з, з боку росіян, які концентрується тактична авіація. Су тридцять чотири, Су двадцять сім, Су тридцять, Су двадцять чотири безпосередньо. Су тридцять чотири – це фронтові бомбардувальники, які використовуються для нанесення ударів з використанням коригованих авіаційних бомб, кабів. Тобто основна така собі робоча пташка, яка використовує цю компоненту. Енгельс – це аеродром, на якому переважно е, сконцентровано стратегічну авіацію. Тобто, якщо там були е, також успішні прильоти, скажімо так, то треба очікувати інформації про Ту двадцять два М три або Ту дев'яносто п'ять М С пошкоджені чи знищені.
Ну, от не підтверджена, я бачу інформацію про пошкоджених три тушки дев'яносто п'ятих, власне.
Ну, це, це дуже цікаво і це дуже а, класно.
Наскільки це цікаво було?
Чому? Тому що Ту дев'яносто п'ять М С – це основний літак, який використовується під час обстрілів території України з використанням авіаційних ракет дозвукового типу Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. А, але найголовніше те, що Росія станом на сьогодні не може виробляти цих літаків. В неї відсутнє виробництво Ту дев'яносто п'ять М С. Вона виключно експлуатує а, радянський спадок.
Радянський спадок, зокрема той, який ми їм передавали. А як оцінити, яка кількість приблизно цих тушок у них лишилося?
А, тут от яке питання.
Великих стратегічних?
Є а, категорія загальна, а, кількість бортів, але якщо ми говоримо про Ту дев'яносто п'ять М С, про Ту двадцять два М три, то це кількість загальна бортів, вона не відповідає кількості боєздатних бортів, тому що є ті, які на ремонті, ті, які потребують ремонту, а за тими чи іншими причинами його не можуть.
Ну, звичайно. Плюс це ж досить старі машини вже такі.
А так, саме ресурс відпрацьований. А отже, приблизно до трьох десятків це ті, які можуть бути боєздатними, а використовуватись під час ударів по території України.
Тобто, якщо підтвердиться три, то це десять відсотків майже, так?
Олександре, чим били? Чим били, як ви думаєте?
Ну, чим били? А хто ж знає? Хто ж знає? Ну, скоріш за все, я можу тільки зробити припущення. Я думаю, що офіційна інформація, вона потребує, щоб коли буде, тоді буде про що говорити. Але, на мою думку, це знову ж таки якісь малогабаритні повітряні об'єкти, які ми неодноразово бачили, якими наносились удари по нафтопереробним заводам. Але нафтопереробний завод – це нафтопереробний завод, але є інші об'єкти, по яким можуть наноситись удари цією компонентою, ті ж самі аеродроми.
Це означає, що ми дуже дешево вбиваємо дуже дороге.
Я б сказав би навіть більше, тому що якщо це дійсно ми говоримо про ту дев'яносто п'ять ем ес, це не просто дуже дороге, це унікальне, це не те, щоб на вагу золота, воно взагалі безцінно, як для росіян, тому що його ніяк відновити чи компенсувати неможливо.
Скажіть, будь ласка, дуже хочеться з вами поговорити про цю гонку дронових озброєнь. Як ви оцінюєте швидкість, з якою намагаються накопичити дрони Україна і Росія? Хто випереджає в цій гонці? Які задіяні внутрішні ресурси, мається на увазі, в кого задіяний тільки В П К, в кого задіяний В П К, плюс, ну, як у нас, наприклад, союзники, та, ну, якщо ви знаєте про роботу нашого В П К саме, та, і яка оцінка по набуттю цих дронів от на активну літню кампанію обома сторонами?
А, ну, загальне питання, якщо по дронам, по Б П Л А, то скажу так, Росія до дві тисячі чотирнадцятого року була попереду України. І після чотирнадцятого також на деякий час була попереду. Чому? Тому що а, вони мали можливість бюджет, а, технічну, технологічну компоненту для розвитку цієї галузі. І не тільки, наприклад, розвідувальних дронів, вони ще й мали можливість розвивати проекти ударних дронів, навіть стратегічного а, значення. Хоча воно було не дуже а, успішним, але загально на це виділялися кошти і був технологічний фундамент. Наприклад, вони купували багато технологій у Ізраїля. Технології виробництва Б П Л А, цілком повністю проекти. А той самий «Форпост» російський, це фактично базований, він базується на ізраїльському.
Форпост – це дрон, який летить найдаль...
Серед розвідувальних, так, він один з найбільш таких ефективних, так, серед розвідувальних, але з часом він ще отримав можливість нанесення ударів, тобто там ще й було інтегрована можливість, як і Байрактар, наносити удари відповідною компонентою.
найдальніх.
Але саме з дві тисячі двадцять другого року повністю змінилась ситуація. Ми змогли реалізувати проекти, якими взагалі не займались до двадцять другого року. Це морські дрони. Росіяни, не дивлячись на те, що, до речі, вони отримували до двадцять другого року, вони були в постійній співробітництві з Екогруп французькою mm-hmm. і отримували можливість розвитку своїх безекіпажних катерів, mm-hmm. також в тому числі в Чорному морі для мінних тральщиків типу «Олександрит». Тим не менше, вони не змогли досягти того рівня, якого ми змогли досягти протягом двадцять другого і до кінця двадцять другого вже представити, презентувати наш безекіпажний катер дрон «Камікадзе» морського типу. Як...
Але вони працюють над морськими дронами?
Так, вони працюють, вони намагаються досягти також цього рівня, як і ми, але у чому різниця?
А проблема у тому, що в них досі зараз, навіть в умовах санкцій, є технології, в першу чергу за рахунок контрабанди, в другу чергу в них великий бюджет. Майже весь бюджет, вся країна працює саме на війну. Колосальний бюджет. А з іншого боку, вони е, мають серйозний мінус. У них нема того креативу, як у нас.
Олександре, а скажіть, будь ласка, от ми дронами морськими змусили росіян, що називається, загнали їх за Можайськ практично, та? А що, якщо їхні морські дрони вийдуть на поверхню? Що вони будуть ними робити? Які цілі будуть?
Тут є два варіанти.
Угу.
Перший варіант...
З урахуванням зернового коридору, який працює.
Так, перший варіант, звісно ж, це атаки на нашу портову інфраструктуру.
Угу.
Як Чорноморську, так і Дунайську. А другий можливий варіант – це терор по зерновому коридору, mm-hmm. по цивільним та комерційним суднам. При цьому вони можуть це навіть а, зробити як класичні росіяни, тобто нас звинувачувати у тому, що це наші дрони атакують іноземні судна. Мовляв, ми такі маніяки, що можемо атакувати ці судна, які працюють на нашу економіку, скажімо так.
А якщо ця ситуація, вона змодельована вже, ну от зокрема вами, чи розробляє Україна які, якийсь такий антидот від цієї всієї історії та у вигляді, я не знаю, рибів морських?
Так, це можливо, але це все залежить виключно від того, які, які саме дрони можуть використовувати росіяни. А тому що, наприклад, вони, маючи досить серйозну, скажімо так, базу радіоелектронної боротьби, це треба визнати, у них досить серйозна, не тільки у спадок їм дісталося від Радянського Союзу, а й під час існування Російської Федерації.
Ну, вони одні з світових лідерів зараз по цьому напрямку.
Так, вони розробляли дійсно ефективні реби, але навіть не дивлячись на це, вони не можуть придушувати дію наших е, морських дронів. Е, і вони не зможуть ефективно їм протидіяти. Отже, чи зможемо ми це зробити таким чином, у мене є сумніви.
Хороше питання. Давайте до карти обов'язково. Ми не можемо підбивати підсумки, не подивившись, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Главком сьогодні доповів на ставці, що вдалося стабілізувати наші позиції по фронту. Хоча от розвідувальний центр сил Естонії в щотижневому зведенні стверджує, що російська армія продовжувати, продовжує утримувати високий темп тиску на Збройні сили України.
А видання «Політико», я от продовжу Максима, каже, що Україні загрожує прорив лінії фронту там, де Росія здійснить новий масштабний наступ.
Ну, поки що, поки що зарано говорити про якісь прориви, а те, що вони готуються до наступу, це правда.
Поясніть це все.
І можна е, одразу відокремити е, чотири найнебезпечніших ділянки, де це може відбуватися. А найбільш небезпечна ділянка – це Часів Яр. Зараз там росіяни концентрують максимальні зусилля не на те, щоб розпочати бойові дії в самому місті, а на те, щоб створити умови для успішного цього наступу. В першу чергу вони намагаються захопити Кліщіївку, Андріївку, Іванівське, а також Богданівку, тому що ці села – це ключ до Часового Яру. А це північний, східний, а також південні напрямки, особливо по трасам нуль п'ять, нуль чотири, нуль п'ять, нуль шість по охопленню Часового Яру та заходу в саме місто для початку міських боїв. Отже, зараз в них концентрація уваги саме на ці дії, але згодом вони будуть вже сконцентровані на каталізації самих наступальних дій по самому місту, після, звісно ж, захоплення цих сел. А це може бути друга половина двадцять четвертого року, навіть червень-липень.
Ух ти! Аж так далеко?
Ну так швидко вони не зможуть, наприклад, вирішити питання з Іванівським. Вони його заявили ще в двадцятих числах березня, що вони захопили, контролюють Іванівське, але це не так. Вони тоді...
Українській армії вигідно робити з Часового Яру Бахмут або е, Авдіївку?
Безумовно. А, справа у тому, що Часів Яр, наприклад, якщо Авдіївка була для росіян, це пропагандистський елемент, так. Ми можемо захопити там до Нового року, так, так, під вибори і так далі, до Нового року, uh-huh.
Під вибори. Під вибори.
до якогось виступу. Це була е, саме пропагандистська акція, м'ясорубка. То Часів Яр, він має тактичне та стратегічне значення. Це домінуюча висота в регіоні. І вона їм потрібна для подальшого е, просування на захід та північно-західному напрямку, особливо на слав'яно-краматорському е, напрямку, на цю слав'яно-краматорську е, агломерацію. А не менш небезпечним є Куп'янськ напрямок, Лима, загально Лимано-Куп'янська угу. вісь. Це другий, можливо, навіть, скажімо так, по важливості.
Куп'янськ, друзі, Куп'янськ, трошки вище.
Так. Uh-huh. Це фактично друга по значенню на сьогодні в планах російського командування напрямок, де вони можуть сконцентрувати основний удар. Хоча, знову ж таки, вже майже рік вони не можуть впоратись з нашим укріпрайоном в районі маленького села Сеньківка. Майже рік вони вже не можуть там захопити це село. Отже, про Куп'янськ там все залежить від того, який буде сконцентровано ресурс. Не менш важливий для них є третя локація, це лінія нуль п'ять тридцять два, я її так називаю, від Мар'їнки до Вугледару. Це логістична артерія, яка зв'язує між собою Мар'їнку та Вугледар. Вугледар, в принципі, їм дуже важливий. Тому концентрація дій в районі Новомихайлівки, з Мар'їнки на Побєду, з Солодкого на Водяне – це основні будуть дії для того, щоб закрити Вугледар з півночі і розпочати вже наступальні дії саме в цій локації. І четверта, також не менш небезпечна, це Запорізька область і це Роботинський виступ.
Саме Роботине є великою проблемою зараз для російської групи військ, сконцентрованої на півдні, і без повернення контролю над Роботине вони не зможуть, як планували, по-перше, вирівняти лінію боєзіткнення по виступу, а по-друге, почати готувати е, наступальні дії в напрямку Оріхів та в напрямку Гуляйполе. Отже, для них це також є пріоритетом.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи реально нам знову таки продовжити наш шлях на Токмак, наш рух на Токмак, і коли це може взагалі стати реальністю?
А краще на Маріуполь.
З урахуванням того, яка, яке угруповання стоїть у, у росіян там, націлене на Роботине.
Угу.
Може бути, все залежить від факторів, які можуть цьому сприяти або навпаки. Те, чого ми навіть не очікуємо, але про що підозрюємо та очікуємо, в принципі. Приклад – Керченський міст.
Угу.
Уявимо собі, що завтра він перестає функціонувати. Одразу вся ця величезна група військ, і не одна, група військ Дніпро, часткова група військ Схід, а також група військ оборони Криму залишаються поступово, не одразу, але залишаються без повноцінного матеріально-технічного забезпечення. Керченський міст є а, домінуючою на сьогодні логістичною артерією для саме забезпечення цих великих а, угруповань військ. І через деякий час, через місяць, наприклад, через півтора, в них будуть проблеми. Дефіцит з боєприпасами, нестача палива, паливно-мастильних матеріалів, а проблеми з компенсацією втрат як людського ресурсу, так і технічної, механізованої компоненти. І тоді так, цілком можливо, що це і буде сприяти, ну, зміні ситуації на півдні.
А я нагадаю нещодавно заяву ГУР про те, що вже є практично все, що треба для знищення цього мосту, і в другій половині року це має статися остаточно. Ну, принаймні. Так що це теж має вплинути. Повертайтесь до нас. Ви знаєте, неприємна така заява чергова пролунала із Сполучених Штатів. Представник Державного департаменту США Курт Кембл заявив, що Росія відновила свої збройні сили після величезних втрат під час вторгнення в Україну. Однак зазначається, що оцінка Кембела суперечить оцінці Пентагону.
А, скажімо так, як дивитися на це питання?
Як рахувати?
Саме так. А, бо загально, якщо говорити сухими цифрами, це правда. Бо а, в дві тисячі двадцять другому році, коли починалось повномасштабне вторгнення в Україну, а, ну, на прикладі танків, так, давайте я ось такий приклад.
Да, по людях зрозуміло, по техніці питання.
Так, а, дві тисячі двадцять другий рік, а, перед повномасштабним вторгненням в Україну а, російська армія мала боєздатних а, трохи більше, ніж три тисячі до трьох тисяч п'ятисот танків. Станом на сьогодні Російська Федерація має боєздатних трохи більше трьох тисяч танків.
В принципі, вона відновила цей потенціал. Але є нюанс. В дві тисячі двадцять другому році в Україну вторгненні приймало участь від ста вісімдесяти до двохсот тисяч людського ресурсу.
Угу.
І саме на цю кількість цих трьох тисяч танків було достатньо по штатній комплектації кожного підрозділу. Кожен підрозділ був танками, Б Б М, артилерією і так далі, повністю майже на сто відсотків укомплектовані. Але з іншого боку, зараз в зоні бойових дій а, в Україні знаходиться чотириста сімдесят п'ять тисяч ресурсу російських окупантів. Отже, ці три тисячі танків штатно не відповідають повній комплектації підрозділів. Зараз по підрозділам в них дефіцит тридцять, сорок, п'ятдесят та навіть шістдесят відсотків.
Хочеться поговорити про цю тактику дуже дивну, яку, ну, для нас дуже дивну, яку останнім часом використовує окупант. Вони просто оцю зону, всі населені пункти, які неподалік лінії бойового зіткнення, таке враження, що намагаються стирати. Це стосується і Харкова, і решти населених пунктів. Масовані удари чітко б'ють по цивільних.
Це терор. Це терор проти цивільного населення. А в будь-яких війнах, в яких приймала участь Росія, вона завжди використовувала терор проти цивільного населення як один з елементів впливу, тиску, морально-психологічного і так далі, щоб люди боялися, щоб створювати ось такі, скажімо так, хаотизацію, внутрішню хаотизацію, щоб зменшувався, зменшувався спротив вторгненню, окупантам. І це приклад, дві тисячі восьмий рік, Грузія. З чого почалось? Знову ж таки, з удару по цивільним. Аналогічно в Сирії постійно школи, лікарні, квартали просто знищувались російською авіацією, безкарно фактично. І так само вони зараз намагаються діяти, в тому числі в прикордонній смузі з Україною, Сумська область, Харківська область.
Ну і знову ж таки, ця практика подвійних ударів, та, коли здійснюється удар, потім приїжджають рятувальники і йде удар навздогін. Так було в Харкові, так було в Одесі, так от зараз в Запоріжжі є, де постраждали, зокрема, і працівники каналу один плюс
Так. Так.
Журналісти, там, один плюс один та Укрінформу.
один та нашого.
Годину тому майже.
Угу.
Знов таки, да, те, про що каже Наталя. Удар, приїхали рятувальники, поліцейські, журналісти і повторний удар.
Так, це тактика саме терору, тому що якщо ти ставиш метою знищити якийсь об'єкт, навіть укріплений, то ти подвійний удар робиш одразу. З, ну, різницею там декілька десятків секунд, наприклад, хвилини. А тут е, саме робиться удар для того, щоб вбити якомога більше цивільних.
Олександре, ми час від часу повертаємося до питання, заміряємо, так би мовити, середню температуру по лікарні. Час від часу повертаємося до питання, чи Україна знайшла оцей такий раціональний і ефективний ключик до асиметричної війни.
Чи вона, чи, чи ми здатні не кількістю людей вже воювати і не людьми все-таки, а якимись такими методами та от на даному етапі війни. Росіяни нам пропонують, наприклад, війну, ну, скажімо, там, ну, в якомусь напрямку, та? І, а ми, українці, пропонуємо їм щось таке, чого вони ще не практикували.
От ми говорили про морські дрони, це був один з прикладів того, що вони, вони не прик...
Це на морі, а на суші.
Так, але це один з прикладів. А на суші інший варіант. Вони змушені зараз наступати. Вони повинні це робити, тому що вони окупанти. А ми зараз знаходимося в обороні, і ми користуємось перевагами оборони. А зараз відбувається фаза, тут дуже складна фаза для розуміння навіть більшості пересічних українців, а фаза війни на виснаження, коли не не важливо прив'язуватись до якихось окремо взятих територій. Важливо, які показники знищених окупантів, їх техніки і наскільки менші наші показники. Тобто пропорція, наскільки великий цей дисбаланс.
Ну, війна на виснаження – це ще війна, все-таки змагання двох В П К. Та наскільки та і друга сторона можуть налаштувати свій В П К на воєнний лад.
Так, але це саме так. Але військово-промисловий комплекс Російської Федерації знищувався тридцять років насправді.
Угу.
І вона на сьогодні, так, але ми маємо...
Ну, наш теж знищувався, давайте говорити і дивитися правді в очі.
Може, ще й швидше знищувався.
Але є два нюанси. Все ж таки, перший нюанс – ми в обороні станом на сьогодні, і це дозволяє нам швидше виснажувати ресурс російський. Хоча цього ресурсу ще ну, на півтора роки по той чи іншій номенклатурі вистачить зі складів та центрів збереження, які залишились від Радянського Союзу.
Старе, але, на жаль, працююче.
Так, і другий фактор – це технологічна перевага тієї зброї, яку ми отримуємо від наших партнерів. Один нюанс, аби ми її отримували швидше, та усі наші запити вони задовольнялися.
Щодо, ви кажете, ми перебуваємо в обороні. Дуже часто доводиться чути критику там і політичних фігур, та і активістів, і там військових, зокрема, щодо фортифікацій, які, так би мовити, не в тій кількості, не в тих місцях, не тієї якості і так далі. Що ви скажете? Чи ми просунулися в наших фортифікаційних зусиллях?
Скажімо так, так. Так, ми дійсно зараз займаємось фортифікацією більш масштабно, але тут є також деякі моменти. А справа у тому, що в двадцять другому році ми були всі зайняті контрнаступальними діями. Північний плацдарм, Харківщина, правобережна Херсонщина. І, в принципі, на двадцять третій планувався ще один контрнаступ на півдні. Але після цього ми вже і перейшли до оборони та а, цього фактору на виснаження. І фортифікація у цьому відіграє дуже важливу роль. Але коли було звільнено, наприклад, північний плацдарм, чим почав займатися генерал Наєв? Він почав будувати лінію оборони. І фактично північний плацдарм, кордон з Білоруссю, зараз це одна з найпотужніших а, ліній оборони в Україні. Одна з. Окрім всього іншого, після звільнення Сумської області, Харківської області, Чернігівщини, такі самі процеси почали відбуватися в цих областях. Не настільки масштабно, як на північному плацдармі, але загально так. А говорити про фортифікацію – це, ну, невдячна справа насправді. Тому що якщо а, конкретизувати та говорити в деталях, це не можна. Не можна так робити. Але коли ти не говориш, то тебе можуть закритикувати, сказати, що ну тому що ти не говориш, тому що нема.
Ворог тільки цього і чекає.
Угу. Тобто фортифікації так само можуть, що називається, стати причиною і стати таким приводом для політичної боротьби, в тому числі, та під час війни.
Ну, цілком можливо. Дисонуюче, але це факт. Або ти говориш і шкодиш, або ти не говориш, але чуєш критику.
Так, зрозуміло.
Ясно? Ну, головне, щоб це ви розуміли, шановні глядачі.
Ну,
Спасибі вам величезне, пане Олександре.
сподіваюся, що сьогодні ми говорили, да, не нашкодили. Олександр Коваленко, військовий експерт групи «Інформаційний спротив», у нас в гостях в марафоні. Дякую, Олександр.
Дякую вам.